Уявіть, ви лягли спати 4 жовтня, а прокинулись вже 15-го. Ні, це не подорож у часі. Це просто папа видалив 10 днів. Старий юліанський календар відставав на 11 хвилин щороку. Дрібниця, але за 1500 років Великдень почав з'їжджати аж у літні канікули. І тут у 1582-му виходить папа Григорій XIII. Видає буллу: «Досить! Видаляємо 10 днів». Так 4 жовтня одразу стало 15-тим. Мали платити оренду 5-го? Вітаю, безкоштовний тиждень. Католицькі країни погодились одразу, протестантські ж бурчали: папські фокуси. А в Британії аж у 1752-му вибігли на вулиці з плакатами «Поверніть наші 11 днів». Зрештою, здалися всі. І тепер григоріанський календар – стандарт усього світу. Вибач, Юлію Цезарю. 4 жовтня перетворилося в 15-те – доказ, що час вигаданий. І ми йому підкоряємось лише тому, що так сказав папа. Любиш коротку і трішки неточну історію? Підписуйся.